Усіх вітаю на каналі Мамкин Трейдер. В цьому відео я покажу, як зареєструватись на біржі Binance, швидко пройти верифікацію K Y C і почати повноцінно користуватись цією платформою. Також розкажу, як отримати додаткові бонуси та як поповнити біржу. Binance – це найбільш популярна і відома криптовалютна біржа, вона є найбільш надійною, вона роками займає першу позицію у всіх рейтингах, і якщо ви взаємодієте з криптою, то у вас обов'язково має бути аккаунт на Binance. Функціонал тут величезний, якісний, кожен знайде для себе необхідні інструменти. Я особисто використовую Binance найчастіше для виводу грошей у фіат, тобто для обміну U S D T на гривні через пі ту пі, а також для заробітку на лаунчпулах і інших івентах. Те, чим вам користуватись, ви вже згодом самі зрозумієте. Отож, давайте поетапно розберемось з самого початку з реєстрації, що тут і до чого. Спочатку заходимо на сторінку створення аккаунту. Для того, щоб отримати стартові бонуси, використовуйте посилання, яке я залишу в дописі. Так вам буде значно простіше, особливо на старті. Перейшовши по посиланню, у вас буде таке меню. Тут вписуємо електронну пошту або номер телефону, що вам зручно, і погоджуємось з умовами використання біржі, ставимо сюди галочку. Також можна зареєструватись через Google, Apple або Telegram, але, як на мене, це не дуже зручно і не потрібно. Адже так вам буде просто складніше потім авторизуватись, наприклад, з іншого девайсу. Проходимо капчу і далі вписуємо код підтвердження, який прийде на указану вами пошту або телефон. Тепер придумуємо пароль для входу на біржу. Тут натискаємо Далі. І в результаті ми переходимо на сторінку проходження верифікації. Аккаунт, по суті, створено, але він поки голий, користуватись ним не можна, і функціонал стане доступний тільки після перевірки особи. Це стандартна процедура для бірж. Зараз жодна топова платформа не надає послуг без подібної перевірки. І, на, на щастя, зробити тут це можна легко, швидко і без якихось проблем. Обирайте своє місце проживання. Тут заповнюєте ім'я, по батькові, прізвище і знизу дату народження. Далі просять адресу проживання, в принципі, можете указати будь-яку, це ні на що не впливає, якщо ви не хочете зазначати свою. Далі поштовий індекс, місто і номер телефону.
Далі треба підтвердити свої документи. Для українців тут топовий варіант, так як Binance офіційно вийшов на наш український ринок, можна верифікуватись через Дію. Це максимально зручно і просто. Нажимаєте «Продовжити», скануєте цей кю ар-код у додатку Дія на телефоні, або, щоб не шукати той сканер, просто відкрийте камеру, саму звичайну на телефоні, і відскануйте цей код. Воно саме вас перенаправить в Дію, там зробите стандартні підтвердження, як завжди, і аккаунт буде верифіковано. Це найпростіший варіант, і мені він найбільш подобається. Якщо ви за якоїсь причини не можете або не хочете використовувати Дію, повернімось на попередню сторінку. Тут обираєте документ, який у вас є під руками, який ви можете використати. Це або посвідчення особи, тобто ай ді-картка, або закордонний паспорт, або ж водійське посвідчення. Вибирайте те, що вам зручно. Тиснемо «Продовжити» і нажимаємо «Зробити фото». Сюди з лицьової сторони, сюди зі зворотньої. Якщо ви нажмете цю кнопку, у вас вилізе таке вікно, і вам на фронтальну камеру треба буде сфотографувати документи. Можете спробувати так, якщо вийде. Якщо не вдасться, адже фотографувати на фронталку ноутбука або компа – це ще те задоволення, можете обрати ось цей пункт «На моєму пристрої немає камери». У вас з'явиться кю ар-код, по ньому скачайте додаток Binance на телефон, далі зайдіть у свій уже створений аккаунт, який ми тільки що реєстрували, по тому ж логіну і паролю, і сфотографуйте документи через телефон. Після цього буде останній етап – відеопідтвердження. Вам просто треба показати своє обличчя на камеру і покрутити головою у різні сторони. Все, залишилось лише почекати пару хвилин, поки система вас перевірить. Зазвичай це триває не більше п'яти хвилин. В результаті у вас буде або готовий аккаунт, який вже можна використовувати, ось як у мене, або вилізе якась помилка. В випадку помилки в дев'яносто дев'яти відсотках ситуацій проблема виникає саме через погану якість фотографії. Тому звертайте на це увагу, якщо у вас щось не вийшло, повторіть верифікацію заново, тільки зробіть фотографії більш якісними. Тепер у вас є аккаунт і можна користуватись повністю всіма функціями біржі. У розділі «Активи» можете знайти свій гаманець, на ньому можна зберігати криптовалюту. Якщо натиснути «Депозит», а далі «Депозит криптовалюти», тут вибрати конкретну монету, ну, наприклад, біткоін, також обираємо відповідну мережу, то ось можна знайти вашу криптовалютну адресу. На неї можна відсилати криптовалюту, і вони будуть у вас на гаманці. Наприклад, якщо там інша людина хоче вам відправити, або ви присилаєте з іншої біржі, то адресу шукайте саме тут. І адреси для всіх криптовалют різні, тому якщо біткоін, то це біткоін адреса. Якщо, наприклад, ефір, то там буде взагалі інше. За цим обов'язково слідкуйте. Якщо ж у вас взагалі немає ніде ніякої крипти, і ніхто вам її не збирається відправляти, її можна купити прямо на біржі. Наприклад, нажимаєте отут «Купити криптовалюту», і тут такий варіант швидкої покупки. Просто вказуєте суму, підв'язуєте свою картку і купуєте. Але цей варіант не вигідний, він більш підійде, якщо ви новачок. Найвигідніший варіант – це купляти криптовалюту через пі ту пі. Обирайте торгівля, далі пі ту пі, і тут відкликаєтесь на якийсь з ордерів, який вам підходить. Ці ордери створені іншими користувачами біржі, їх тут дуже багато, обирайте той, який вам зручний, по банку, по сумі ордеру. Тиснете «Купити». Далі у вас з'являться реквізити, які треба поповнити, і взамін після відправки гривень або іншої фіатної валюти, яку ви використовуєте, взамін ви отримаєте свою криптовалюту, а точніше токен ю ес ді ти. ю ес ді ти – це по суті цифровий долар, стабільна крипта, ціна якої завжди рівна одному долару. На його курсі ви, звісно, не заробите, а от якщо ж перейти у вкладку «Торгівля», то вже тут ви ці стабільні ю ес ді ти можете міняти на іншу крипту, на волатильну, наприклад, на біткоін, ефір або будь-яку іншу. Їх ціна вже буде змінюватись, і на цих коливаннях курсу ви можете отримувати прибуток, купуючи дешевше і продаючи дорожче. Ну, але для цього всього, звісно, потрібні певні вміння. Для початку рекомендую використовувати невеликі суми, щоб навчитись користуватись біржею, розібратись з інтерфейсом і не допускати якихось дурних помилок. Більше корисної інформації можете знайти у плейлісті для новачків. Там дуже багато корисних відео, які вам допоможуть на старті. Також зверніть увагу на телеграм-канал ем те, там також величезна маса корисної інформації. Бажаю всім гарних угод і до зустрічі!